Так, люденьки, всім привіт. Вам може здатися, що це якесь дежавю, але я знову зустрів от мрію на митниці, та тільки не свою, а нашого замовника, тому що ця А4 приїхала після огляду моїми колегами в Німеччині, і я вчасно приїхав з іншим сюди автомобілем, її помітив. Тому давайте ми подивимося, що такого цікавого приїхало. Це А4 рестайлінг, це 2021 рік, це автомобільчик, який під капотом має 2 літра турбодизель, вже є 288 Evo на 204 кінські сили. Тут у нас семиступінчатий робот, і тут у нас, що цікаво, давайте позаду покажу те, що видно. У нас кватро, тобто у нас повний привід у цього автомобільчика, колеса з низькопрофільною гумою, 18 розмір. Що цікаво, автомобільчик має пробіг всього-навсього, ну як всього-навсього для німців, всього-навсього 113 420 кілометрів. Автомобільчик має декілька видів S-лайну. Зовні у нас поріжки, як бачите, бампера у нас мають отакого роду накладочки, губенька така у нас, тільки, тільки їздити по нашим дорогам, так і напрошується сказати. Ну, звісно, шильдики S-Line, хром, хром, що ще позаду, також і позаду бампер S-Line з накладочками, з таким міні-дифузором. Ось такий автомобільчик, чорний перламутр, тонування позаду, що всередині? Всередині теж S-Line. S-Line по сидінням, отакі у нас тут практично ковші, можна сказати. Вони з електрорегулюваннями. У нас є що ще, не бачу тут пам'яті. Скоріш за все, немає, є складування дзеркал. Що цікаво, є масаж на багато рівнів. Це цікава штукенція. Доволі приємно воно масажує в далекій дорозі. S-Line кермо з вирізом, з перфорацією. Також навіть перфорація шкіра є навіть на селекторі роботизованої коробки передач. У нас тут панелька не цифрова, але теж має екранчик. Дзеркала розкладаються, все запускається, проситься на заправку, є пелюстки під кермом, клімат тризонний з цікавими крутилочками, з цими моїми улюбленими. Сидіння мають підігрів. У нас є Audi Drive Select, вибір режимів по вибору профілів, підвіска у нас звичайна, немає у нас тут вибору DCC. Сенсорний екран, оскільки це вже рестайл, немає тут у нас ніякої шайби на центральній консолі. Отака кишенька тут, підстаканники без підсвіточки, запуск з кнопки, накладки на педалі. Ну, головне у цього автомобіля це пробіг, його головна характеристика – круїз-контроль. Звичайний по асистентам, що ще цікавого може бути. Давайте ми для початку налаштуємо мову, щоб і вам, і мені було зрозуміліше. От тепер зрозуміліше. Автомобіль Асистенти водія. Що у нас є? Попередження про швидкість з'явилося. Практично в усіх автомобілях з 24-го року дані про світлофори попереджає автомобіль, Audi Presence. Немає смуги руху, це треба активувати тут параметрією, здається, на Audi сидіння. О, декілька видів масажу. Інтенсивність. О боже, воно вже їздить. Це мої улюблені сидіння на Audi. До речі, ну, власне, отакий автомобільчик цікавий по стану, доволі таки цікавий по комплектації, не супер топ. Давайте ще позаду подивимося. О, навіть автохолд є. У Audi цього дуже часто не буває. Тут у нас Алькантара. І що позаду? Позаду лежать колеса зимові. Отакі по дизайну, теж 17 розмір, з доволі непоганою ще гумою. Чорна стеля. Тут є у нас сонцезахисні штори у автомобільчика. Далі кришка багажнику, а ні, ручна, я думав електрична. Є фаркопчик зато. Стан багажника теж дуже-дуже непоганий. І кришки так само. І оцей автомобільчик з таким пробігом, з такими параметрами, з таким двигуном в Україні з усіма витратами, в тому числі реєстрації пенсійний фонд, новому власнику виходить в 34 тисячі євро. Ідемо дивитись наступний, ще також цікавий. Тут ще цікава така штукенція стоїть, з виду дуже страшне, кажуть, що це найпотужніша BMW, яка була випущена. Тут навіть надписи, мені здається, найбільші, які коли-небудь ставилися на BMW. По Audi ще не сказав, фари LED, здається, без матриці. Так, наче звичайні, не супер топові. Ну, отакий автомобільчик, трішки брудний, але він з автовоза, що поробиш. І ще один дуже цікавий автомобіль, мабуть, мрія тих, хто прийшов до мого каналу завдяки оглядам Туран, Шаран, Seat Alhambra. Це у нас Seat Alhambra, але не проста. Я її навіть коли просто рахував перед замовленням клієнту витрати на пригон цього автомобіля, я ледь слиною не захлинувся сам, тому що автомобіль напічканий реально дуже і дуже круто. Це прям для сімейного автомобіля дуже круто. Це у нас 2019 рік, під капотом 2 літра турбодизель на 177 кінських сил, і тут у нас повний привід. Це Seat Alhambra у версії FR, або точніше навіть сказати FR Line. От, FR Line і 4Drive, ну, повний привід у Alhambra саме так визначається, точніше у Seat. У нас є безключовий доступ, і що цікаво, що у нас обоє здвижних дверей, вони мають автоматичний привід. Це у нас семимісна версія. От воно все відкривається, от сидіння складені. Тут в комплекті ще отакі зимові колеса є, також оригінальні, як бачите, сіатівські, з доволі непоганим залишком по гумі. Так, отут закриваються двері, пищать.
Тобто можна не боятися, що діти там виходитимуть десь на парковці, двері величезні в Альхамбри, що вони нічого не зачеплять. Та й в принципі це зручно, тому що двері від'їжджають в сторону, ти можеш підійти і сісти з будь-якої сторони. Тут у нас безключовий також відкривається для водія, спортивне кермо еферівське для Альхамбри, сидіння шкіра Алькантара, сидіння з електрорегулюваннями, з пам'яттю на два положення і ще й масаж є. Це прям взагалі топчик. Отакі наліпочки. Автомобіль має пробіг 160 325 кілометрів, <laughs> є адаптивна підвіска, є отакий пультик і є у нас отака кнопка на кліматі. Клімат, до речі, має бути тризонний. Це значить, що тут є Webasto. Мультимедіа з навігацією, з функцією App Connect, Seat Full Link, точніше, вибачаюсь. Адаптивний круїз-контроль, є камера асистентів. А давайте подивимось, що є по асистентам цього автомобільчика. Розпізнавання знаків, є у нас смуга руху, виїзд задом і blind spot, сліпі зони. Тобто є повний набір асистентів усіх, вибачайте, все шелестить, спека, як бачите, 32 градуси. Звісно, дзеркала складаються. Коробка тут семиступінчатий робот на повному приводі. Електрична кришка задня навіть у цього автомобільчика. Та, тихенько. О, ап активовано, все можна кабель підключати, все буде працювати. Дуже крутий автомобільчик. В такій комплектації є сонцезахисні штори позаду. Не вистачає, мені здається, сюди панорами. Дзеркало з автозатемненням, висока посадка, крута комплектація. Тут навіть наліпочки є. Це автомобільчик, це реально, можна сказати, мрія будь-якого сім'янина, в якого є ще трішки пороху. LED світло позаду топове. Що в нас ще є цікавого? Камера позаду, будь ласка, захована. Електрична кришка відкривається. А єдине, це здається, тут фаркопчика я не бачу, можливо, для когось плюс, для когось мінус. Тут органайзери ще глибоченні. Це у нас сидіння також заховані, як бачите, у Альхамбри навіть коли сидіння підіймаєш, там місця доволі таки багато, щоб було куди поскладати все те, що ти будеш вести. О, це хтось просто не розібрався, що це має бути отак, і тоді багажник виглядає, ну тут половина буса, можна сказати, половина мультивана. Якщо ще колеса звідси дістати, то взагалі буде просто неймовірно. Стан на свій пробіг, при тому, що це сімейний семимісний автомобіль, доволі таки непоганий, ззовні, всередині. 7 місць тут, скоріш за все, не використовувалось. Автомобіль придбаний з поверненням ПДВ в Німеччині, тобто він був у лізингу. І загальний підсумок на пригон цього автомобіля з усіма витратами, навіть з реєстрацією, з пенсійним фондом, з обліком, трішки більше 30 тисяч євро. Ну, друзі, такі автомобілі рідкість, такі автомобілі дешево не коштують ні в Німеччині, ні по результату в Україні. Отакий Цікавий контент для вас, цікаві, мені здається, два автомобілі, які було перевірено моїми колегами в Німеччині, доставлено, вже розмитнено. Автомобільчик стоїть, чекає свого нового власника, який забере і буде, маю надію, щасливо кататись на цьому автомобілі. Якщо вас цікавлять перевірки пригону автомобілів з Німеччини в Україну, внизу є посилання на наш сайт, заходьте, ознайомлюйтесь з послугою, яка у нас працює. Підбирайте собі автомобілі по сайту Mobile.de, ми порахуємо. Цей автомобільчик, як і Audi, також не вийшли за межі кошторисів, які ми попередньо рахуємо. З усіма витратами, повторюсь, ми надаємо повний перелік всього, що входить в пригон автомобіля, щоб ви не турбувалися, були впевнені, що саме така сума і буде. Дякую за увагу, друзі. Якщо автомобілі сподобались, не забудьте поставити вподобайку, напишіть, що вам більше сподобалось. Отакий сімейний автомобіль чи сімейна Audi, яку я попередньо показував, теж на повному приводі, з неслабеньким двигуном. Пишіть, коротше, це все в коментарях. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.